Бо всі розмерзлися. От. І за ці роки в результаті того, що теплиці не опалювалися під важкістю снігу, демонтувалося стекло. Зараз для того, щоб, я тут приводив приклади, це не так чисто вони орієнтовні, тому що ціни міняються кожен день, і ми не могли точно встановити точної площі, скільки потрібно засклити, не могли точно встановити, це приблизні цифри по монтажу опалення, по завезенню землі і так далі. Але я хочу сказати слідуюче, що за цей період при моїй пам'яті зверталося більше 15, а то й 20 чоловік. І буквально зовсім недавно зверталися люди. І на рівні розмов це вже тягнеться 15 років. Ніхто не в силі вкласти такі кошти для того, щоб відновити цей тепличний комплекс. Це перше. Друге, відносно земельної ділянки. Це була моя ідея, значить, звільнити цю земельну ділянку і почати будувати там житло. Ви можете її не підтримувати, це не принципово. Принципово інше, що це землі лісового фонду, надані в постійне користування в межах міста для виробничих і побутових приміщень. І змінити їх цільове призначення за згодою обласної ради може лише Кабінет міністрів України. Так що щось інше там побудувати буде неможливо. А на землях лісового фонду, згідно лісового кодексу, дозволено будувати житло. От і вся проблема. То, що їх потрібно демонтувати, тому що їх розтягують. 17 гектарів території, які не в змозі підприємство «Міноборліс» охороняти належним чином. Я вже в цьому році поставив відеоспостереження і перестав тягнути. Ті деталі, які легко знімаються з конструкції теплиці, це штроси, на яких кріпиться стекло, тому що все інше треба різати або автогеном, або там якимись іншими засобами. Ці штроси знімаються і здаються на металолом, 4 точки по прийому металолому навколо цих теплиць. Просто ми ще потримаємо рік, два, три, і через 5 років там буде тільки лишиться взагалі один каркас, той, який неможливо демонтувати вручну.
Можна одне запитання як керівнику? Скільки ви вже років працюєте керівником підприємства?
Керівником підприємства я працюю 3 роки.
3 роки. За 3 роки ви ні разу не піднімали питання, що у вас є теплиці і вам потрібно фінансування, щоб ці теплиці розвивати. Я не кажу, як кажуть, квіти, там може бути розвинене сільське господарство, і помідори, і огірки, і редиска, яка може продаватися для тих самих вінничан.
Людмила Анатоліївна, ви знаєте, дозвольте, я відповім.
Ні разу не піднімали це питання. Я, наприклад,
Дозвольте, я відповім. Значить, дайте я відповім на дане питання. До того, як ці теплиці передали облагролісу, Ними займалося спеціалізоване підприємство «Плодович», «Ресурс», ресурсна компанія. Вони вирощували помидори, огірки і що там, редиску, і вони всі ці питання прогоріли, тому що це все економічно невигідно. Антимюк розібрав готові теплиці, які були готові тільки заходь і сій. В дорожньому розібрали готові теплиці, розібрали половину теплиць і продають зараз конструкції. Готові, в яких система опалення була, в яких було стеклом вони були накриті, ґрунт був завезений, не заражений ні хворобами, ні сорняками. Чомусь вони їх розібрали, тому що економічно невигідно. Зараз вигідніше овочі везти з Турції і десь з інших країн, чим вирощувати в себе в Україні. Все, дякую за увагу.
Дуже легко ламати, а будувати важко.
Дякую.
Я не очевод, Людмила Михайлівна, я не можу знімати все, що я очі.
Дякую, дякую. Анатолій Васильович, дякую вам. Шановний депутат, надійшла пропозиція від